Петров. Петров повернувся до складу. Зараз яка помилка? Передача від Гладкого п'ятою. Лукас в штрафному майданчику. М'яч можна пробивати. Чи буде удар? Гол! 1-0!
На шостій хвилині зустрічі Карпати відкривають рахунок у цьому матчі. Нібито не закінчувалася кубкова дуель з Металістом. На неймовірному піднесенні львівський клуб, і вони вже попереду.
Ну що ж, забиває Levan KENIA. Чудово він підключився до цієї атаки, але як же розіграли львів'яни цю атаку. Помилився Петров в простій ситуації. Гладкий його відтіснив від м'яча. Ну і, звісно ж, святкують львівські вболівальники. 1-0, швидкий гол, він психологічно ще й дуже важливий.
Кожен гол зараз дуже важливий психологічно для команди. Ми бачимо, яке піднесення сталося у львів'ян після кубкової перемоги над харківським клубом. Ось дивимося оцю помилку. Кирило Петров незрозуміло, навіщо тут почав обігрувати Гладкого, а як Гладкий п'ятою зіграв. Ну і потім KENIA опинився на ударній позиції після ось цього пасу від Лукаса.
KENIA просто по-професорськи розібрався, прокинув м'яч повз Лисицького, зміг тут ще одного захисника.